Гравці з Яворова, саме команда Корміл. Тож ось з'являються вже і судді, і гравці на полі. Якомога вище у трендах YouTube, для того, аби якомога більше вболівальників обслуговують сьогоднішній поєдинок. Капітанами команд вирішать команди, з якої частини поля хто розпочинає, хто із м'ячем, і все, ми будемо. Його гравці у блакитній формі, пішов навіс до штрафного майданчику, височезний навіс, там Зубар. Зубар встигає дістати, але голкіпер на місці. Сущак добивав Дещиця, скидає знову на Сущака, але тут не вийшло. І ось зараз серйозне підсилення для Кормілу. Михайло Богданов. Перепрошую, Микола Богданов, звісно ж, друзі, Микола Богданов. І тут поки що бокової. Так, дуже швидко вкинув він зараз на Дещицю. Дещиця із м'ячем. Дещиця тягне м'яч, віддає на Радюка. Радюк навіс до штрафного майданчику. Височезний навіс. Зубар бореться проти Білого, але його швидше потрібно приймати рішення, швидше потрібно виходити з оборони в атаку. Вдається це. Гриб зараз на Зубара. Зубар входить до штрафного майданчику. Зубар передачу віддає, але не точно. Цей Дещиця обіграє Адама. І здавалося, зараз буде фолити. І Зубар із м'ячем. Зубар. Потрібна йому підтримка. Чекає він. Є уже Шандра у штрафному майданчику. Навіс на Шандру. Шандра! Не зумів пробити. І зараз Синишин дуже довго вагався. Мудрик! І ось Давидко буде навішувати до штрафного майданчику. Пішов навіс. Приймає тут Музика. Удари! На нього Гордійчук з'явився, номер 19. Але потрібно розібратися, чи бачимо ми зараз Шандри. Так, справді немає 15-го номеру. Все-таки Шандра, Олег Шандра Чук є поруч. Зубар себе запропонував. Зубар зараз як обігрує свого опонента. І Сущак віддає на Шандру. Шандра із м'ячем побачив забігання Гриба. Віддає на правий фланг, але рахують партнерів. Пішов навіс до штрафного майданчику. Адам пробиває і Гриця. Таким чином хоче відкрити простір для власної команди. Зубар підбіг, Шандра підбіг, але простору це не відкрило. І тим часом Гордійчук зараз віддає на Зубара. Непогано, Зубар! Вихід сам на сам і що? І відпускає задалеко цей м'яч. Десь, що справді не така широка лава для запасних сьогодні у Нового Роздола. У центрі поля тим часом Давидко. Давидко віддавав передачу на Крижанівського. Не точно. Дещиця. Ось тут швидше потрібно було вибивати цей м'яч. І Трухим на підбиранні. Трухим обігрує Дещицю поміж ніг. Віддає на Музику. Музика пробиває! Стійка! Шандра приймає, є Бойко. Бойко тягне м'яч на правому фланзі. Продовжує контролювати. Богданов забіг, є Гордійчук поруч. Бойко його не помічає. Ось зараз віддає на Мудрика. Мудрик до штрафного майданчику! І забирає зараз. Трухим продовжує бути із м'ячем. Віддає передачу на Крижанівського. Крижанівський, є простір. Поруч із ним Давидко. Крижанівський віддає передачу зараз на Музику. Хто це? Музика пробиває! Який сейв від Грицеля! Хто тут? Музика розбігається. Адам пробиває. Адам! Поперечина! Пішов Пішов м'яч до штрафного майданчику на дальню стійку. Приймав там хтось із гравців Кормілу і пробиває Крижанівський здалеку. Який сейв! Зараз до останнього не шкодують себе гравці обох команд. Шандра на Бойка, як же закинув, але Бойко не точно. Дорошенко помилився і Шандра пробив. Даців, є Музика на правому фланзі. Даців віддає у центр на Адама. Адам приймає м'яч. Драган знову втратив позицію. Адам. Адам тягне м'яч. Адам. Що придумує сьомий номер зараз чорно-білої команди? Адам віддає зараз на фланг. Тут Дикий опиняється. Дикий пробиває. Дикий рикошет. І Крижанівський. Богданов на правий фланг переводить. Там Мудрик. Мудрик із м'ячем. Проти нього Синишин. Мудрик завантажує до штрафного майданчику. Зубар! Удар! Який сейв! За фіналу Кубка Львівської області з футболу між Новим Роздолом, а також Кормілом 0-0 після основного часу і на нас. Ну і справді, друзі, нагадуємо, що не забувайте у чаті до трансляції, до чвертьфіналу Кубку Львівської області з футболу. Грицель проти Острувки і забиває. Забиває третій номер. Без шансів абсолютно для 31-го номеру. Тут будь-хто міг би стояти у воротах. Зубар розбіг і пробиває Зубар і забиває також. Ну тут було більше шансів у Білого врятувати, напевно, але ось в останній момент проти Грицеля.
Нишин позраду.
Синишин пробиває! І, здавалося, тягне зараз голкіпер команди із Яворова цей м'яч, але ні. Шандра розбіг і забиває. Забиває Шандра. Спокійно також 15-й номер реалізовує, якщо ви помітили, Адам.
Бігається.
Адам пробиває і тут дуже спокійно розводить Грицеля і м'яч по кутах, і таким чином 3-2 на користь Нового Роздолу. Бойко проти Білого, Бойко пробиває і знову правий від Білого кут і забиває. Дуже точно поки що обидві команди. Даців пробиває і теж розводить по кутах м'яч та Грицеля, і Новий Розділ попереду у серії післяматчевих пенальті. Богданов розбігається, Богданов пробиває і забиває.
Проти Корміл.
І зараз у розпачі Білий голкіпер Нового Роздолу справді був близьким до того. Музика розбігається, пробиває і забиває спокійно. Ну, сподобався чомусь Грицелю правий від себе проти Білого.
Мудрик прокути.
Момент істини. Мудрик пробиває і забиває. 5-5. Серія пенальті триває далі. А от уже зараз, якщо не заб'є Новий Розділ, і пробиває Крижанівський, і теж. Вболівальники, це емоції. Драган проти Білого. Якщо не забиває зараз Драган, то Новий Розділ проходить далі. Драган розбігається, пробиває і Білий тягне, це пенальті, і це означає, що Новий Розділ проходить у чвертьфінал Кубку Львівської області з футболу сезону 2024. Білий відбиває пенальті Драгана і виводить свою команду до чвертьфіналу. Наступний раунд уже буде у Новому Роздолі. Корміл прощається із Кубком Львівської області з футболу. Чудовий поєдинок. Обидві команди бачили. Ну і наше традиційне. Чистіть зубки двічі на день, одягайте шапки, любіть батьків і вірте у сили оборони України. Переможемо! Слава Україні!